Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати вам, як в мене починається ранок. Це в мене водичка, але не проста, а часникова. Хтось п'є кожен ранок воду з лимоном, воду з медом, але я п'ю воду з часничком. Беру 2 або 3 зубчика часника, нарізаю так дрібненько, заливаю склянкою води, залишаю це все на ніч і зранку вже водичка готова. За півгодинки до сніданку я п'ю ось такий цілющий напій. Для чого ця водичка треба? Ну, по-перше, вона дуже класно зміцнює ваш імунітет. Також вона чистить судини головного мозку, кишечник, нормалізує тиск, впливає на роботу печінки та нирок дуже благотворно. Така цілебна водичка виходить. Також я знаю людей, котрі п'ють таку водичку і зранку, і ввечері. Але я поки що п'ю зранку і десь курсом місяць або два. Але теж знаю деяких, що п'ють на постійній основі. Знаєте, ніякого, якщо я от зранку п'ю, ніякого запаху не остається. Це ви не чесника наїлись, а просто попили водичку, да, з витяжкою, як то кажуть, з витяжкою чесника. Тому на протязі дня ніякого запаху у вас не буде. Якщо ви йдете на роботу, то ви випиваєте перед сніданком, а після сніданку вже ніякого у вас не буде запаху. Це вже я на собі перевірила і не бійтесь. Тому я дуже раджу спробувати, хто хоче почистити судини, хто хоче нормалізувати тиск. Це ось така класна штучка. І дуже легко воно все робиться. Не треба там щось десь їхати покупати, щось десь змішувати з чимось. Нарізали собі чесночок, залили водичкою, воно постояло десь годинок 12 і можна вже лікуватись. Всім бажаю здоров'я, не хворійте.
А ще нещодавно я для себе відкрила ось такий вітамін Е в капсулах. Я його використовую як зволоження для шкіри. Вітамін Е, він дуже допомагає покращити зовнішній вигляд шкіри, він надає підтягнутості, вона якось так сяє прям. Ну, це пов'язано з тим, що вітамін Е може уповільнювати втрату колагену та еластину, а це білки, які надають нашій шкірі її структуру. Як його використовувати? Можна додати кілька крапель вітаміну Е в крем для обличчя, перемішати і користуватися щодня. Можна наносити так, як він є. Я його проколюю. Бачите, він в такій капсулі, і вона дуже легко проколюється. І ось так можна наносити на шкіру. Вона як олійка йде. Ну, звичайно, шкіру треба очистити, щоб на чистеньку це все робити. Це можна робити і вранці та ввечері, бо воно таке дуже жирне, щоб постояло. Можна також додавати цей вітамін у домашні маски для обличчя. Я десь прочла, що після того, як ви нанесли вітамін Е, то треба почекати 15 або 20 хвилин, і після висихання можна змити теплою водою. Але я щось ніколи не змивала, і я це роблю на ніч або зранку, коли є час потримати. Вона не треба, мені здається, його змивати, він гарно зволожує, гарно впітує. Такий він, знаєте, як після олійки. Але вітамін Е краще використовувати як самостійний продукт, і його не слід змішувати з якимись кислотами, ретинолом або скрабами. Ви спробуйте, потім, звичайно, мені відпишіться, хто спробував, як вам ваша шкіра. Я думаю, що в мене дуже покращилась якість шкіри, і вона мені така, здається, зволоженою, не сухою, і мені сподобався цей експеримент. Чому вітамін Е ще називають вітаміном краси? Ну, оскільки вітамін Е, він антиоксидант, і одна з його основних властивостей – це запобігати загибелі наших клітин, особливо клітин шкіри. Я додаю, бачите, 2 або 3 краплі, ну, достатньо однієї такої капсулки. Потім перемішую це все.
У мене вже тут мало кремчика, тому я використала таку одну капсулку. Бачите, так гарно перемішую і можна вже наносити. Ви можете так змішувати з любим кремом. І я думаю, що можна змішати з кремом для рук, тому що у нас руки зимою завжди потрапляють під вуличну погоду, під вітер, під сніг, постійно їх сушить. Ну, не знаю, як у вас, але в мене постійно сушить зимою руки, і треба їх частіше зволожувати. Тому в крем для рук я теж додаю вітамін Е. Спробуйте потім мені напишіть, можливо, ви знаєте ще якісь рецепти з вітаміном Е. Бачите, це якраз на 2-3 рази мені хватить.